Зранку у Харкові зафіксовано кілька вибухів.
Перший удар по Харкову прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Щодо постраждалих та руйнувань інформація уточнюється. Щодо другого прильоту удар прийшовся у район приватного сектору. Пожежа в одному з будинків. Є інформація про одного загиблого. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби. Попередньо Харків сьогодні окупанти обстрілювали ракетами С-300.
Обстрілювали не тільки місто, а й мирні населені пункти області. Зведення від ХОВА за добу.
24 липня, 5:30, місто Харків, Немишлянський район. Внаслідок ракетного балістичного обстрілу пошкоджено промислову будівлю, 5 автомобілів, один будинок. 24 липня, 5 ранку, Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, село Лісне, Екопарк. Внаслідок обстрілу БПЛА горіла будівля конюшні. Постраждали два чоловіки – 41 та 18 років. О 20:02 в місті Богодухів влучання по відкритій місцевості. О 9 ранку в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу зруйновано будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 40 оперативних виїздів.
Зафіксовано три пожежі внаслідок ворожої агресії російських військ. Вони трапились у Харкові, Куп'янському та Харківському районах області. Ворог обстріляв приватний сектор та екопарк, спричинивши пожежі. Внаслідок вибухів двоє людей зазнали поранень. У селі Катеринівка Лозівської територіальної громади рятувальники залучались до ліквідації наслідків ДТП. Зіткнулись вантажівка МЕН та легковик ВАЗ 21099. Внаслідок чого один чоловік загинув, ще чотири особи постраждало, з них двоє дітей. На жаль, згодом в лікарні від отриманих травм померли ще одна жінка та її п'ятирічна дитина. За добу трапилось 10 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 1,5 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 45 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку противник не припиняє спроб прорвати оборону наших військ. З початку доби ворог здійснив 11 безуспішних атак в напрямках населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку підрозділи наших військ відбивають три атаки противника в бік Піщаного, Стельмахівки та Андріївки. Ситуація контрольована. Ворог уже отримав жорстку відсіч біля Глушківки та Петропавлівки і підраховує свої втрати.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, російські окупанти завдали удару по Харківщині балістичною ракетою «Іскандер-М» та ракетою, тип якої встановлюється. Також ворог атакував південь країни ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, усього радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід 23 ударних БПЛА противника. В результаті протиповітряного бою збито 17 ворожих БПЛА. Більшість на Одещині. Протягом минулої доби силами оборони України на різних напрямках знищено щонайменше 8 розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника. 4 «Зала», 2 «Суперкам», 2 «Орлан-10». Вночі ворожі БПЛА вдарили по припортовій інфраструктурі та багатоквартирному житловому будинку у місті Ізмаїл на Одещині. Відомо про 3 поранених. Двоє з них у стані середньої тяжкості. Зруйновано декілька будівель припортової інфраструктури, пошкоджено 3 вантажівки. На місці також була пожежа, повідомляють ОВА. Румунські ЗМІ пишуть, що один з російських дронів упав на території села Плауру, що поблизу Ізмаїлу. Про пошкодження та постраждалих інформація не надходила. У Міноборони Румунії заявили, що вони не знайшли фрагменти БПЛА на території своєї держави. А вранці окупанти вдарили по Харківщині. Відомо про одного загиблого, двох поранених. Виникла пожежа, пошкоджено житлові будинки, дерев'яну споруду та об'єкти у промзоні. А в Херсоні внаслідок обстрілу відомо про одну загиблу жінку. Її тіло деблокували з-під завалів. Також відомо про ще одну постраждалу. Українські дрони поцілили в близько 200 об'єктів критичної інфраструктури в Росії. Про це заявив головнокомандувач ЗСУ Сирський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. Посадовець також нагадав, що морські безпілотники потопили близько третини Чорноморського військово-морського флоту РФ. А ще Сирський відмовився назвати терміни можливого знищення Керченського мосту, що з'єднує окупований півострів з Росією, але знову наголосив, що Київ планує повернути Крим. Це реально, звичайно, це велика військова таємниця, сказав генерал. Загалом в інтерв'ю він визнав, що на фронті ситуація дуже складна. Російський агресор атакує наші позиції на багатьох напрямках. Але Сирський також додав, що це можна зупинити і насамперед це залежить від солдатів. У деяких областях України частково скасували графіки відключення світла. За вказівкою Укренерго, Обленерго скасували графіки погодинних відключень електроенергії до 18 години. А з 21 до 24 години діятимуть дві черги відключень замість трьох. Причина – фактичне споживання нижче прогнозного рівня, зазначають енергетики.
Близько 5-ї ранку Харків зазнав ударів з боку окупантів. За даними обласної прокуратури, одне з місць влучання – офіс Швейцарського фонду протимінної діяльності ФСД. Російська ракета пошкодила будівлю офісу. Знищено фасад і перекриття на кількох поверхах. Крім цього, внаслідок ракетного удару РФ пошкоджено 6 автомобілів фонду. Також зафіксовано влучання і в інших місцях.
Перший удар по Харкову прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Щодо другого прильоту, удар прийшовся у район приватного сектору. Пожежа в одному з будинків. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби.
За інформацією Нацполіції, внаслідок ударів також отримали травми двоє працівників конюшні, що розташована у передмісті в Малоданилівській громаді. За фактами порушення законів та звичаїв війни відкриті кримінальні провадження за статтею 438 Кримінального кодексу України. А вдень Харків атакували повторно.
Ракетами був атакований інфраструктурний об'єкт. На місці влучання сильна пожежа. Щодо постраждалих та руйнувань інформація уточнюється.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Сьогодні зранку був потужний обстріл Харкова. Крім цього, нещодавно, десь приблизно годину тому, теж повторний обстріл міста. Це виробниче підприємство, і під час цього обстрілу було двоє поранених працівників цього виробничого підприємства. І хочу сказати, що сьогоднішній ранок розпочався дуже, дуже важко, бо перший обстріл зруйнував практично вщент офісне приміщення, крім цього зруйнував приватний житловий будинок. На жаль, там при утрішньому обстрілі є загиблий чоловік. Десь приблизно 20 днів не було обстрілів у Харкові, але сьогодні такі потужні обстріли. Попередньо нам дають, що це іскандери, якими сьогодні і зранку, і вдень обстрілювали Харків.
У Харкові першими знайшли вихід із ситуації браку офлайн навчання для дітей. Спочатку метрошкола, потім будівництво першої в Україні підземної школи та ремонти укриттів в освітніх закладах. Зараз досвід почали переймати й інші регіони України та громади Харківської області. Держава оцінила таке прагнення та виділила на шкільні укриття Харківщини гроші – 500 мільйонів гривень. Але обласна військова адміністрація, яка отримує ці гроші з бюджету держави та має повноваження розподілу їх відповідно проєктам, місто не врахувала.
Ця субвенція охоплює виключно громади, тобто Харківську область.
В Харкові ж сподівалися на державні гроші, що були виділені на місто та область. В планах було відремонтувати на них три шкільних укриття, в яких могли б навчатись і діти, які прибувають із громад області, де ведуться активні бойові дії.
На кінець навчального року ми прийняли до закладів освіти майже 3 тисячі школярів із Харківської області. Якщо точніше, то це 2873 дитини навчалося в наших школах. Із них 1200 дітей з територій, які були окуповані і деокуповані. Багато із них хотіли би теж навчатися офлайн. І із оцих 3000 ми уже 10%, тобто 300 дітей навчали офлайн в метрошколі і в підземній школі. Тому ще раз підкреслюю, що діти з Харківської області – це такі ж діти, як і діти харківські, тому ми їх навчаємо.
Тому Харківська мерія і подавала відповідні проєкти ремонту шкільних укриттів, от тільки в області їх не сприйняли.
Їх ще потрібно доробляти. Чому я так кажу? Тому що вони всі завантажуються до системи DREAM. Це відповідно міністерська програма. І подекуди там, ну, скажімо так, потрібно ще попрацювати для того, щоб ці проекти були повноцінні і, в принципі, мали право на життя.
Але, як свідчать документи, ці проєкти в обласній адміністрації ще й не розглядалися. І, як пояснює директор профільного департаменту Костянтин Лиска, саме тому вони не потрапили на розгляд у Міністерство освіти.
Ці проекти були підготовлені, виготовлена відповідна проєктно-кошторисна документація, пройдена відповідна будівельна експертиза, та все було загружено 26.04.2024 року у систему DREAM. Після того, як ми все це загрузили, нам стало відомо десь через тижня-два про те, що Міністерство освіти і науки України провела конкурс, і ми дізналися, що Харківська міська рада не приймала участь у цьому конкурсі. Коли ми почали перевіряти у системі DREAM, на якій стадії наші проекти, ми дізналися про те, що наші проекти знаходяться на розгляді ОВА. І на сьогоднішній день вони і мають такий статус. Тобто наші проекти навіть не були розглянуті і не передані до Міністерства освіти і науки України для того, щоб Харківська міська рада могла долучитися до цієї програми та реалізувати проекти для офлайн навчання для діток Харкова. А на сьогоднішній момент ми знаємо, що таких бажаючих дуже багато.
У Харкові привітали лікарів та медсестер із Днем медика. Кращих із них відзначили грамотами за сумлінну працю.
Перший час було важко дуже, бо було мало людей, пороз'їжджалися всі. Але такий час був, люди бояться, це нормально для нашого часу. А тоді трошечки вже з'їхалися, трошки легше. Ну і по роботі легше вже, і багато дуже допомагають гуманітарною допомогою. Дякуємо, хлопцям везуть, і все, памперси для дітей, ну, багато всього. Спочатку рано почалося, але їхали все одно все на роботу, бо ніхто не вірив в те, що почалося. Але ходили, нічого, приміщення були вже підготовлені, так що підвальні. У нас такі пологові, вагітні жінки, післяпологові, всі в підвалах, дітки.
З першого дня повномасштабного вторгнення на плечі харківських медиків лягла велика відповідальність. Працюючи в умовах великого напруження та ризикуючи власним життям, лікарі і медсестри надавали всю необхідну допомогу населенню.
З понеділка прийшли, всі працювали під керівництвом лікаря головного. Вона з перших днів нікуди не виїжджала, керувала. Ми все, що треба, робили, гуманітарну допомогу і зразу організували невідкладну допомогу.
Дуже було складно, але ми так занурилися в роботу, що не чули ні пострілів, ні взривів, ні літаків. Ми думали тільки о наших пацієнтів, і це дуже нам допомогло в той час. Завдяки праці, завдяки нашій поліклініці, завдяки нашому руководителю Віктору Володимировичу Любому, нашому головному лікарю, ми дуже, дуже класно справилися з цим.
Наталія зазначає, що в часи війни медику необхідно в першу чергу думати про пацієнта, і тоді все інше втрачає значення. Серед необхідних навичок для лікаря вона окремо виділяє постійний розвиток своїх професійних навичок.
По-перше, думати за пацієнта, а не за себе. Це дуже допомагає, тому що ти відволікаєшся, ти думаєш, як свою працю удосконалити. Для лікаря треба постійно розвиватися. Ми вчимося, ми ростемо, наша справа не стає на місці, і ми дуже-дуже розвиваємося.
Харків'яни шанують працю медичних робітників, тому сьогодні їх зібрали, щоб сказати дякую. А вони зняли свої білі халати та мали змогу просто насолодитися святом та ні про що не думати. Міський голова Ігор Терехов зазначає, що останні роки стали справжнім викликом для лікарів та медсестер, та попри всі складнощі, вони впоралися з цим.
Настала війна, І це були дуже жахливі часи. І разом ми переживали це, і ви працювали. Працювали, незважаючи на те, що були постійні обстріли. Працювали, незважаючи на те, що літаки росіян літали і бомбили, і були влучання, і були жертви, і були поранені. А ви працювали. Ви працювали, коли не було електропостачання, були розтрощені енергетичні системи. Ви працювали, коли було холодно, бо не було опалення, але ви робили і рятували життя людей. Щирі слова подяки вам за це.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Андрій Пакулов, Харків новини. Незламні медики Харкова. Зі святом вас!
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися?
Можна.
На вашу думку, чи повинні у Харкові будуватися школи підземні у кожному районі міста? Наразі збудована одна підземна школа на ХТЗ, і досвід позитивний. Як ви вважаєте, чи повинні ще будуватися школи?
Ну, мені здається, це треба. До речі, у нашому теж районі, у центрі, це однозначно потрібно, мені здається.
Так, я вважаю, що потрібно.
Чому?
Дітям потрібно ходити в школу хоча б якось в умовах війни. Тому я вважаю, що це потрібно.
Хай краще буде, чим не буде. Дуже дякуємо вам.
Так, потрібно.
Чому?
Тому що зараз навчання, особливо діти, які тільки йдуть до школи, вони навіть не вміють нічого не тримати ручку, не писати. Ну, вони нічого не вміють, навіть читати чи знання абетки або якесь. І дуже важко, особливо вчителям, тому що їм потрібно якось це все об'яснити через камеру, а вони навіть не знають, як їм об'яснити, тому що діти ще й погано спілкуються.
Мені важко сказати. Ну, напевно, ні.
Чому?
Ну, не знаю. Ну, під землею, мабуть, важко дітям вчитися. Але якщо є спрос, то, напевно, так. Я не знаю, якщо чесно.
Коли я була ще в 9 класі і була дистанційка, це було жахливо, чесно кажучи. Ну, не дуже зручний формат, особливо якщо діти, ну, хтось хоче отримати якісь результати. Тому, якщо це зручно родинам, це має якусь вигоду, то так, чому ні?
На вашу думку, наскільки ефективна освіта у реальному часі чи онлайн?
Все ж таки, спершу це залежить від самих дітей, як вони до цього ставляться, тому що я бачила дітей, які сидять і реально вчаться, реально підключаються на уроки, щось намагаються зробити. І бачила дітей, які просто підключаються і лягають спати. Ну, тобто це залежить від родини, як в них це поставлено, і від самих дітей.
Ми у цьому році закінчили школу. Ми 2 роки вчилися дистанційно, і ми вважаємо, що, звичайно, треба, щоб діти спілкувалися з однолітками, бо сидіти за екраном в Зумі – це дуже важко.
На вашу думку, дитині краще навчатися онлайн чи у реальному часі?
В реальному часі, звісно, але в безпечному. Безпечно, щоб було.
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, того, що очне навчання набагато краще, і коли ти в суспільстві ти спілкуєшся, і воно краще набагато, чим це буде происходити в форматі дистанційного навчання.
Та й батькам буде спокійніше.
Звичайно, я вважаю так, да, що треба будувати. Звичайно, так більше буде місця, ну, більше діти, може, будуть почувати більш свободу, мати уроки, звичайно, без стресу, без переживань, чи куди треба бігти, куди ховатися. Звичайно, я думаю, за це.
Ну, якщо досвід доволі позитивний, чому б ні? Я вважаю, що все, з чого винаймаємо позитивний досвід, треба розвинувати.
Розвивати.
Так.
Ну, я так думаю, що так. Але я з району приїхала. Я так вважаю, що, напевно, у нас би теж б не заважало б це. Я вважаю, що так, потрібно, діти повинні навчатися.
Добрий день. Чи можу я до вас звернутися? На вашу думку, чи потрібно у Харкові будувати ще підземні школи? Наразі збудована у нас одна на ХТЗ, і досвід доволі позитивний. Чи потрібно у кожному районі міста будувати?
І не тільки в місті, а й в передмісті також. Звісно, потрібно.
Чому?
Бо це на сьогодні втрачена соціалізація наших дітей, освіта, це майбутнє наше.
Ну, я думаю, да, поки є війна, треба будувати школи, і може не тільки школи, може лікарні, там щось, якусь інфраструктуру. Поки маємо такі обставини, ну да. Я вважаю, що потрібно.
А на вашу думку, наскільки важливо навчатися дитині у реальному часі, ніж онлайн?
О, це дуже важливо. Ми побули рік на онлайні, потім в іншому місті пішли в школу, то ми можемо порівняти. Да. Жива школа – це зовсім інше живе спілкування.
Тобто дитина засвоює матеріал набагато краще.
І матеріали, просто соціалізація і навіть настрій просто дитини, коли вона ходить в школу, спілкується з дітьми, і коли вона вдома, це зовсім інше. Тому поки люди тут і є війна, це найкращий вихід для них ходити в підземну школу.
Онлайн можу по своєму сказати опиті, що це не дуже навчання, тому що ти нічого не вчиш самостійно, це важко самостійно вчитися, а діти малі точно самі не будуть вчитися, а тому в школу це більш краще ходити.
Я гадаю, що потрібно.
Чому?
Тому що онлайн навчання – це не зовсім добре.
Дітки повинні контактувати з дітьми, з вчителем. А так як небезпечно, то це єдиний вихід наразі в Харкові. Це так.
Я як вчитель, воно то потрібно, але насторожує, ми ж не будемо завжди під землею навчатися. Ось, тому а поки йде війна, так, це дуже гарно, що є такі школи, що будується, що все.
Але поки йде війна.
Але хотілося б все-таки, щоб ми на землі були, а не під землею.
Кафе «Кристал» в саду Шевченка у кожного харків'янина асоціюється зі смачним морозивом.
Ще з дитинства це улюблене наше кафе. Морожене дуже смачне, це білочка. Звісно, білочка класична.
Попри війну, незважаючи на обстріли, наші харків'яни все одно приходять до нашого кафе. Це фішка нашого шикарного міста, наших незламних харків'ян, які полюбляють наше кафе і полюбляють наше фірмове морозиво.
Морозиво в «Кристалі» виготовляють самостійно з 1960-го. Білочка, кажуть, найпопулярніше.
Являється дійсно легендою цього міста. Складається воно з м'якого морозива, натуральних взбитих вершків, соуса шоколадного, але і не тільки. У нас зараз велика різноманітність на будь-який смак. І ягоди, і чіпси яблуневі, безе.
Куштувати в «Кристалі», окрім п'яти топових видів морозива, можна і піцу, і сніданки, і не лише тут у затишній атмосфері, а й замовити з собою.